Що означає свобода? Можливість бути вільною ставить людину вище тварин і в певному сенсі навіть робить її подібною до Бога. Справжня свобода – це не здатність обирати все, що хочеш, добро чи зло, а радше здатність вибирати добро. Тільки вільні люди можуть брати на себе відповідальність. Можливість бути вільними робить людей унікальними. Завдяки цій можливості людина може вільно обирати свою діяльність та своє покликання. Вона може прийти або піти, вибрати або відкинути те чи інше. Це основоположне право людини, здійснення якого не повинно обмежуватися без поважних причин. Свобода слова забезпечує можливість мати право вільно виражати свої власні релігійні, політичні та культурні погляди. Кожна людина має право вільно висловлювати власну думку. Реалізацію цього права повинен забезпечувати закон, який гарантує свободу людини та захищає її від тиску і від зловживання цією свободою з боку інших.